Плюс одна автівка дорівнює десятки врятованих життів. У Дніпрі передали машину швидкої допомоги одному з підрозділів Збройних сил України, який нищить ворогів на Запорізькому напрямку.
Так, звичайно, ми її перефарбуємо, щоб вона була менш замітна і буде використовуватися по її прямому призначенню, тобто буде евакуйовувати поранених бійців з поля бою.
Первинна медична допомога особливо важлива. Простіше кажучи, така автівка дозволить медикам зберегти життя після поранення та доправити людину до шпиталю.
На жаль, це автомобільна техніка, і вона дуже швидко виходить з ладу в умовах бойових дій. Тому, звичайно, кожна така машина, кожен такий подарунок – це майже свято для нас.
На даний час наш батальйон механізований знаходиться на Запорізькому напрямку. І це дуже-дуже велика допомога для нас, тому що хлопців треба вивозити, і вона буде виконувати своє бойове завдання.
Автівка обладнана усім необхідним, аби швидко надати першу медичну допомогу.
Завдяки і співучасті районної військової адміністрації спільно з благодійним фондом «Країна щасливих дітей», яка базується в Дніпровському районі, придбано спеціальний автомобіль «Швидка». Автомобіль було придбано за дуже короткий період часу. Фактично потреба виникла близько 2 тижнів тому, і вже автомобіль ми сьогодні бачимо в Дніпровському районі. Автомобіль повністю обслужений, готовий до роботи з певним обладнанням, звісно, спеціалізованим. Сподіваємося, що він збереже життя нашим захисникам.